Сторона. двадцять дев'яте грудня.
Угу. Да, я можу, ваша честь.
Добре. Е, Тоді десята тридцять.
Окей, да.
Добре, дякую.
Дякую, ваша честь.
Да, добре.
Так.
Ну що, перенесли наше засідання. Будемо тягнути час, боротися. Ну, скільки б суд не йшов, поки рішення судове про зменшення аліментів не винесене і не вступило в законну силу, моя клієнтка буде отримувати аліменти в старому розмірі, збільшеному, по суті. Тому застосовуємо все.